Всім привітики! Моє ім'я Настя і я ес ем ем-спеціалістка The Instapreneurs, саме тому і знімаю для вас це відео. Сьогодні я розкажу і покажу, як створювати покроково за кілька хвилин ось такі три де-ілюстрації, які потім ви зможете використовувати у себе в постах, в сторіс, на сайтах, і в емейлах, і навіть в особистому блозі. Тому it's a must. Другий момент. В кінці цього відео я розповім невеличку новину про наш продукт The Instapreneurs, який ми готуємо, тому якщо ви хочете про нього дізнатись першими, то додивлюйтесь це відео до кінця. Невеличкий бекграунд щодо ілюстрації. Вам потрібен буде ноутбук або комп'ютер, це перше. І друге, вам потрібен буде Illustrator дві тисячі двадцять другого року. Це така програмка, в якій ми будемо створювати повністю ці три де ілюстрації. Тому давайте розпочнемо.
Illustrator. Як я вже і сказала, нам потрібен Illustrator дві тисячі двадцять другого року, інший не підійде. Перш за все, я створюю монтажну область довільного розміру. Вона може бути квадратною, може бути шістнадцять на дев'ять, дев'ять на шістнадцять. В принципі, це не має ніякого значення, оскільки ми будемо потім елементи звідси вивантажувати і вже робити з ними щось в Figma, Canva або там, можливо, в Illustrator, якщо ви працюєте в цій програмі. Давайте з вами спочатку спробуємо зробити три де-ілюстрацію досить таку просту, наприклад, якусь зірочку. В Illustrator є прям такий інструмент, який називається зірка. Я обираю його і через Shift, зажатим шифтом, розтягую зірку, яка мені потрібна. Тут же можу змінити її колір, якщо натиснути двічі. Ну, наприклад, мені хочеться якусь таку блакитну зірочку. Ось, і потім з виділеною зірочкою мені необхідно відкрити три де-панель. Вона відкривається через вкладку «Вікно» і три де-матеріали. Далі обираю вкладку «Об'єкт», і тут необхідно знайти ефект, який виглядає як роздута кулька. І, в принципі, ми вже маємо такий досить непоганий результат. Можемо її собі покрутити, але бачимо, да, що цей об'єкт він тільки односторонній. Можна покрутити ще по цій осі, тобто це все досить опціонально. Але, наприклад, я хочу зробити свій об'єкт повністю три де-шним, а не пласким з однієї сторони, тоді необхідно надути з обидвох боків цю кульку. І вона стає такою пухкенькою, як подушечка, бачимо. Цей об'єм також можна редагувати. Ось є спеціальний такий повзунок глибина, тобто можемо робити її більш такою об'ємною або менш. Це, знову ж таки, відповідно до ваших смаків, але я б рекомендувала навіть на нуль пікселів зупинитися, і це вже буде досить такий непоганий ефект. В принципі, навіть цей результат вже є кул, але ми можемо рухатись далі до вкладки «Матеріали». Тут є матеріали вже базові, наскільки я пам'ятаю. Можемо подивитися, наприклад, ось золота обгортка.
І ваш елемент стане повністю золотим. Але потрібен час, щоб це провантажилось, знову ж таки. І це також буде відображатися з різних боків. Це як вам подобається. Також тут є шкіра, різні камені, все, що ви захочете, в принципі, тут можете потикати, ознайомитися. От. Але я б зупинилася на ось цьому звичайному ефекті за замовчуванням. Також можна додавати такі параметри, як грубість та металевість. Їх можна редагувати, наприклад, можна зробити більш грубим, менш грубим. На цьому ефекті це не так сильно помітно, тому можна цей повзунок навіть не чіпати. А от металевість виглядає досить прикольно. Тоді об'єкт стає більш таким блискучим, я б сказала. Ось тут видно до і після. Тобто так виглядає більш прикольно, як на мене. От. І найбільш цікаве – це освітлення, як на мене, тому що ми можемо обрати ступінь, потім градус, під яким буде це джерело освітлювання, освітлення працювати на нас, а також висота. Тобто це все, в принципі, досить класно працює на три де-шному рівні. І також можна до цієї фігури зробити тінь, яка буде, наприклад, під нею. От, ми можемо покрутити, щоб вона була якимось таким чином. О, отак. Це тінь, але вона так виглядає досить якось не дуже гарно, я б сказала. Тому потрібно нам задіяти ще ось цей аспект. Ця кнопка допомагає нам всі три де-ефекти, в принципі, накласти. Ось, да, візуалізація ефектів. Але мушу вас попередити, що натискаючи на цю кнопку, вам потрібно трошечки запастись терпінням, оскільки цей процес досить тривалий. У мене, наприклад, MacBook Air, і це змушує зачекати трошечки довше, аніж якби у мене був Pro. От, і навіть тінь вже стала трошечки гарнішою. Тут також ми можемо крутити наш об'єкт, але будьте готові, що коли ви цю кнопку натиснете, всі подальші модифікації вашого об'єкту потрібно буде якби очікувати. Тому, напевно, краще спочатку налаштувати всі-всі дані, які вам потрібні, а потім вже чіпати ту кнопку. От. Тому що іноді воно може не досить коректно спрацьовувати. В принципі, лишити його ось так. Але, наприклад, я хочу в подальшому цей об'єкт експортувати в ту ж саму фігму, і мені ця тінь не має ніякого значення, оскільки я можу налаштувати набагато крутіше в самій фігмі, тому я б радила насправді її прибирати. От, але, знову ж таки, це на ваш смак параметр, і ви можете її залишати, більше з нею погратися, зробити її більш охайнішою. Це на ваш розсуд. Знову таки чекаємо, оскільки мій ноутбук не з самих потужних, і вимикаємо тіні. В принципі, вже cool результат. Також можна робити більш складні фігурки. Можемо це подивитися на прикладі шпалер. Наприклад, я копіюю цю монтажну область Цей об'єкт ми видаляємо. І нам необхідно зробити заливку. Перш за все, вона робиться через інструмент прямокутник. І по формі нашої монтажної області створюємо його. Далі будемо робити геометричну фігуру. Я пропоную цього разу зробити квіточку. В принципі, майже всі фігури в Illustrator робляться за допомогою геометричних фігур, їх модифікації і все таке інше. Тому квіточка у нас буде складатися з еліпсів. Знову ж таки, через зажатий Shift створюю собі кружечки, а потім через зажатий Option дублюю їх і розміщую, як мені хочеться. Цю квіточку можна робити не прям ідеальною, це все окей, ніхто не ідеальний, давайте пам'ятати. От мені хочеться таку квіточку. І серединку, так, зменшую, і давайте по класиці, хай вона буде якоюсь жовтенькою такою. Да? Давайте ще більш жовтою. О, мені здається, це перфекто. Потім переносимо її на верхній шар через Command і дужечку квадратну. Влаштовуємо все, як нам потрібно. Потім вибираємо всі об'єкти і дуже-дуже важлива умова – згрупувати цей малюночок, щоб він перетаскувався однією такою групою. Потім давайте задній фон змінимо трошки в кольорі, щоб воно не зливалося. Давайте зробимо його трошки світлішим. От, розташовуємо це все зверху. І знову ж таки наш прямокутник і нашу фігуру потрібно згрупувати. Далі використовую вкладку, яка вже в мене відкрита. Нагадую, ми відкриваємо її через вкладку «Вікно». От, і е, використовуємо ось цей ефект. Тут можемо редагувати знову ж таки глибину, гучність і так далі. Але я б рекомендувала одразу йти в освітлення і тут вже редагувати ось ці повзунки. Так, бачимо, що ми тут можемо зробити. Я б, наприклад, лишила б це от в такому якомусь стані. І можна застосувати так само візуалізацію, щоб це виглядало ще більш презентабельно. От, знову таки трошки зачекаємо, щоб це завантажилось. І бачите, наскільки воно приємніше виглядає. Тобто ви можете собі таким чином зробити шпалери навіть на телефон, можна купу сюди <laughs> різного всього застосувати, і воно буде прикольно виглядати. І давайте розглянемо ще третій аспект. Це коли ми м, хочемо зробити три де-напис, саме коли нас цікавить аспект тексту. Для цього, знову ж таки, через зажатий Option і інструмент монтажних областей я дублюю собі ще одну таку область, очищую її, вона була чистенька. І тепер працюємо з текстом. Тут, в принципі, є стандартний інструмент текст. Обираю його, розтягую на ту поверхню і площу, яка мені потрібна, і друкую якесь слово. Давайте надрукуємо слово таке love. <laughs> Зробимо щось таке прикольне. Так, тут трошки не влізло, готово. Тут я оберу собі якийсь шрифт. У мене був якийсь такий прикольний, але знову ж таки, щоб все вмістилось, да, давайте. І давайте перефарбуємо цей текст в якийсь більш цікавий колір. Якийсь такий, такий малиновий фуксія. Буде прикольно. Якщо ми робимо геометрію, то там дуже важливо групувати об'єкти. А якщо ми робимо написи, то дуже важливо перетворювати їх в криві лінії. В Illustrator це називається функція «створити обриси». От. І після цього наш текстовий формат перетворився просто на графіку. Тобто це вже не текст, який можна редагувати, друкувати, це вже просто суто картинка. От. Знову таки, далі наші дії досить прості і вже відточені для нас. Ми використовуємо, знову ж таки, три D і матеріали, ось це віконечко, вкладка «Об'єкт», і роздуваємо наш напис. Можемо його покрутити. Да? Знову пам'ятаємо, що він плаский з іншого боку, тому потрібно його надути, якщо нам це потрібно, звісно ж. Мені потрібно, тому я надуваю це все. От. І видно, що він такий вже більш привабливий. От. Досить прикольно так виглядає цей шрифт. Маленька підказочка, якщо ви хочете, щоб ваш напис виглядав якось цікаво і живо, то використовуйте шрифти, які самі по собі є досить великими, такими масштабними, такими кругленькими, пухкенькими, щоб було де оцьому об'єму саме розігнатися. От, далі хочу погратися ще з тим, аби зробити його металевим. Ось, ну, мені здається, це просто ікс два до привабливості. І можемо ще налаштувати тут саме візуалізацію, щоб покращити ці всі аспекти. От. І воно прям виглядає, ну, ніби це реально якийсь метал, от мені так здається. От. Тому, в принципі, знаючи ось ці всі аспекти, які ми щойно проговорили, як використовувати елементи, як робити їх три D, як працювати з текстом, можна на цій базі вже робити якісь свої ілюстрації, шпалери, все що завгодно, і потім ці елементи використовувати в подальшому в дизайні. Як це все діло експортувати? Якщо ви ніколи не користувалися Illustrator, то зараз покажу вам ще цей фрагмент. Ми це робимо через файл, і далі в нас є експорт. Експортувати як? Так, дивимося. Ми використовуємо монтажні області, тому що ну, це дуже важливо. Ми вказуємо всі, от файл, там, як ви його хочете назвати. І, наприклад, я хочу його експортувати на робочий стіл. Робочий стіл. От, і експорт. Ми тут бачимо, що воно буде на прозорому фоні.
що нам, в принципі, і потрібно. Тут можете налаштувати якість зображення, в принципі, триста пі пі ай буде вам достатньо, я думаю. І нажимаємо на ОК. Трошечки зачекаємо, і можна вже, в принципі, шукати ці елементи на робочому столі. Ось, наприклад, у мене вже ось це зображення, воно готове. Воно на прозорому фоні, якщо що. Так само і це. Воно вже готове для того, аби його використовувати. І потім ви просто можете ці елементи перетаскувати в фігму і там вже їх як хочете використовувати в дизайні. Тому, в принципі, вся основна робота, яку вам потрібно буде зробити, це створити елемент або надрукувати текст, і потім поклацати вже, як вам захочеться, налаштування в оцих ось трьох вкладках в три D і матеріалах, і все. От. Тому моя порада – просто поекспериментувати, поклацати різні клавіші, посовати туди-сюди всякі повзунці, і це вам допоможе зрозуміти, в принципі, як це працює і що вам подобається. Тому на цьому все.
Отже, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що воно було для вас зрозумілим та корисним. Ви трошки для себе опанували Illustrator, навчились там робити три D-елементи. Це вже дуже cool. І обіцяний такий спойлер – це те, що ми дуже скоро анонсуємо наш новий продукт. Це стікер-пак з три D-елементами, дуже схожими на те, що ми робили сьогодні, але набагато крутішим, повірте мені. От, тому чекайте. Скоро про це розповімо в наших соцмережах. І другий аспект, якщо вас також цікавить дизайн соцмереж, або, можливо, у вас є з цим певна проблема, якщо, наприклад, ви ес ем емник і у вас нема в команді дизайнера, або, наприклад, немає брендбуку, або ви власник такого бізнесу, то у нас також є досить, досить прикольний продукт. Це темплейти під пости та сторіс, які ви зможете знайти у нас на сайті, тому дуже рекомендую вам придивитися ще до цього продукту. А на цьому все. Якщо у вас будуть якісь запитання, задавайте їх в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. Ставте лайк, дзвіночок і все, все, що там зазвичай кажуть блогери. Тому дуже вас любимо і обіймаємо. Бувайте!